Доброго ранку вечора, дня чи ночі, наші кохані і дорогенькі слухачі та слухачки. Боже, як я давно не казав цієї фрази, як я скучив за цим форматом балакати в мікрофон на подкасті. У Нас сьогодні дуже дуже важливий випуск, тому що у нас сьогодні кінець сезону на радіо Атрамент. Ого, оце ти ярко сказав. І от тепер думайте, дорогенькі слухачки і слухачі, що це означає кінець сезону? Чи це означає, що ми, ви не почуєте наших голосів тиждень, два тижні, рік, два роки? Важко нам зараз Яркомпроцес на правду сказати. Цей проект ми ведемо ще з осені 2021 року. Тобто, і ми, і ви, напевно, пройшли також різні фази за ці два з половиною роки. Багато чого відбулося, передусім, війна стоїть таким мечем, який десь розрубала цей наш цей проєкт на дві половини. І ми багато чого навчилися за цей час. І сподіваємося, що ви теж навчилися. Для нас це був якийсь час становлення, порозуміння. Багато думок, які кружляли в голові, нарешті дістали можливість вийти. У формі слів, у формі якихось подкастних дискусій. Сподіваємося, що вам зараз було тепер цікаво. І коли ми знову повернемося в цей подкаст, в якийсь новий сезон, повірте, ми повернемося вже в якийсь зовсім інший. Тому, напевно, сьогоднішня наша з Ярком буде мати якийсь такий трошки присмак прощання, ностальгії, зворушення. І одночасно погляду в майбутнє, одночасно погляду, а що буде далі? Між іншим, я смію собі нагадати, що будь-які ваші рефлексії з приводу подкасту, будь-які ваші побажання на майбутнє. Я дуже-дуже прошу записувати в коментарі, а не тримати лишень в собі, тому що нам також їх важливо знати. Та власне. А тепер, напевно, до нашої теми. Ось тема сьогодні майбутніх художників. І от, готуючись навіть до цього ефіру, ми з ярком не могли до кінця конкретизувати для себе це питання. Майбутніх художників яких? Художників, які малюють на полотні, які малюють на екрані, які малюють комікси, які малюють собі тільки в голові, які малюють слова на папері, яких художників і про яке майбутнє? О, напевно, якщо подивитися в попередні епохи. Перелами в житті художників можна сказати були чи не кожного століття, починаючи від дуже сильно конкурентних шкіл, де були дуже сильні зміни техніки, так і де. Одні художники mm -hmm. відродження воювали з іншими художниками відродження. Mm -hmm. Ти маєш на увазі італійці проти голландців, іспанці і, і проти так, італійців. Так, так. так, так, так саме так. Це. це, звичайно, це нагадує, ніби ми говоримо про якийсь футбол, але насправді ми говоримо про живопис. Так? Власне, хоча справді як <риклад> команди <риклад> оформились. <риклад> і десь в е, цьому всьому все ще були якісь маловідомі українські художники, так? такі хай там можна сільські десь, може не завжди навчення, але вони були, вони малювали. В той самий час. І, можливо, навіть не знали, як малюють в Італії чи в Іспанії. А з іншого боку, були теж італійські художники, які приїжджали в Україну і малювали так. свої розписи. Скажімо, от розписи на Закарпатті, може хтось знає, школа Джоту, зрештою, залишилася теж на Закарпатті. Або українські художники, котрі їхали в Голландію вчитися і привозили ці знання назад. Тобто цей обмін теж відбувався, і нам він теж цікавий. І так само і зараз, так ми, ми вже не просто дивимося десь там, де воює між собою в на художній нивці Італія проти Голландії. Так, українські художники на сьогоднішній день вже в принципі активні в цій конкуренції про українських художників чути від живопису до концепт-арту фільмів, вони є вже у всіх індустріях. Але а... ми трохи скрутилися в українські художники, а мені здається, що треба подивитися ага. глибше художники і мистецтво взагалі. Яке майбутнє чекає взагалі на мистецтво, тому що дуже часто е, чути такі голоси, які кажуть: та все, все, люди перестануть малювати, все інше почне робити штучний інтелект, а люди будуть лише сидіти прати шкарпетки і дивитися футбол. Тоді як штучний інтелект буде писати поезії, сценарії, малювати картини, е, ну ми хотілося так. Дуже важливо, що ти говориш про штучний інтелект, бо це справді от знову та епоха, як знову перелом, які вже були. Так? Було, коли прийшла фотографія, і художники думали, о Боже, не вже це кінець, не вже тепер будуть всі тільки фотографувати. Коли прийшло кіно, так, і всі думали, Боже, не вже це кінець театрів. Було, коли. Так, господи, був, так, коли... Фотошоп. був фотошоп. Був так? фотошоп. Так. То, той етап, там тоді ще був фотошоп, тоді ще був пейнтер, багато хто так, космос пейнтер. е, і холяра, ці постійні злами вони постійно падають в нашу голову з таким криком О Боже, все, це кінець епохи. Але незважаючи на це, Марко, ти ж, ти ж сидиш в майстерні, малюєш фарбами по полотні, правда? Так, так. Я сиджу в майстерні, малюю фарбами по полотні, деколи навіть отримую того сатисфакцію, дуже різну моральну сатисфакцію, фінансову сатисфакцію. І я думаю, що це є дуже якби частина людського процесу. Малювати це так само, як пити, їсти, кухатися, співати, воно є частиною людини. Ми відмовляємо собі в своїй людськості, якщо ми відмовляємо в собі творенні мистецтва, це є частини нас, і напевно, оця наша з ярком Палачко — це спряма спроба підтримати одне одного і вас, дорогенькі слухачки і слухачі, в цій вірі в мистецтво, що не лише роботи, не лише великі кіностудії. Не лише славні митці можуть творити мистецтво. Кожен з нас покликаний до цього мистецтва, кожен з нас по своєму бачить його і просто дозволяти собі це робити це є основний меседж, а то, що в нас блокує, блокураторів, є дуже багато починаючи від війни, від сімейних обставин, від незнаходження місця, ми завжди можемо собі знайти оправдання, чому не творити мистецтво. І це є те, що було в минулому художників, і буде в майбутньому. Цього ми не відкинемо. Ці речі вони будуть і далі. І напевно, ти зараз дуже влучно порівнює з якимись іншими видами нашої життєдіяльності. Те, що там, наприклад, незалежно від того, що є шикарні і дуже дорогі кухарі та ресторани, але це не означає, що ми ходимо тільки по ресторанах, це означає, що ми собі відмовляємо задоволення готувати вдома. Або те, що є порнографія і секс-іграшки, не означає, що ми не займаємося сексом вдома. І угу. те саме з малюванням, так? Тобто, головне, напевно, не забувати, що тут на першому місці є я. Угу. І також не обмежувати це своє я. Тому що дуже часто дивлячись, от на видатних кухарів чи знаменитих секс бомб, можна сказати: та все, та я нічого не можу, та хто я такий. Насправді, навіть дивлячись на великих художників, вистачає того, щоб вони надихали нас і розуміти, що ми нічим не гірші від них. Що ця місія, власна внутрішня місія перед собою творити власне мистецтво. Воно не має мати якихось рамок не казати собі та я ніде не вчився, нічого не можу. Якщо хочете, то переслухайте ще, хоча б якісь випуски терпентину нашого проекту. Йшлося також про славних художників, які жодного дня не сиділи в якійсь академії мистецтв, які, можливо, взагалі навіть не планували собі мистецької кар'єри, але тільки тому, що вони внутрішньо собі дозволили творити мистецтво, це їх понесло, понесло далеко. Тому наш основний меседж до вас, наші дорогенькі слухачі та слухачки, повторюю на всяк випадок, якщо ви десь його упустили в наших останніх ефірах, про те, що малюйте, ліпіть, знімайте, фотографуйте, кресліть, колажуйте, тільки, тільки не опускайте руки. Робіть мистецтво і повірте, цього точно ніхто не зробить краще ніж ви в вашому житті. Так, але це ще не кінець нашого ефіру. Ні, ні, Жодне, навіть не, не розчаровуйтеся так. Не переключайте 에... на Стерненка. Зараз <рес> йдемо далі. Є інший дуже важливий аспект в твореді. Одне, одне це, власне, побороти оці внутрішні бар'єри. І про внутрішні бар'єри. Зрештою, ми з Ярком також говорили і, наприклад, в тому ж ефірі про мотиваційну літературу. Якщо хтось не чув, то може ще раз собі послухати. Але крім внутрішніх бар'єрів, ще дуже важливо також заручитися підтримкою середовища. І оце цей другий важливий для нас, і сподіваємося, для вас теж меседж мистецтво любить творитися в середовищах. Дуже дуже рідко, можливо, пів процента від всіх художників були ті божевільні маньяки, які закривалися в кімнатках і протягом всього життя щось там малювали, і пізніше, можливо, навіть комусь це стало цікаво. Найчастіше мистецтво твориться в спілкуванні. Мистецтво твориться там, де є люди, які прийдуть і скажуть, а що ти сьогодні намалював? А ну покажи, покажи, де ти, а що ще що, зробиш? Що, що це дуже важливе, це середовище. Якщо ви його не маєте, шукайте його. Ну і відмотаю, напевно, що на тих декілька хвилин назад, коли ти згадав про штучний інтелект. Той величезний технологічний виклик, який зараз є практично перед усіма художниками, дуже скоро він буде. Перед усіма музикантами, і чесно кажучи, я бажаю нашим друзям-музикантам так само стійко впоратися з цим викликом, який з ним впорюються зараз художники. Багато хто розчаровується зараз, зустрічаючи Міджорні, зустрічаючи, не буду перераховувати ті інші штучні інтелекти, з якими доводиться працювати. Багато хто каже, що вже все. Так, це кінець, можна далі не малювати. Я не зроблю кажуть, ти говориш про художників. Так, я говорю про художників, а також про людей, які перестали користуватися послугами художників і звертаються до послуг штучного інтелекту. Uh -huh. І тут напевно я процитую нашого улюбленця Джейка Паркера, який заснував Інктобер, uh, він сказав прекрасну фразу: що штучний інтелект це не є хвороба, штучний інтелект це є симптом. Дуже класно сказано. Так. Тому що це наше захоплення вслушним інтелектом, і те, що він творить, і як він це подає, це передусім є про смаки людей і про їхню їхню запотребованість до художників за останні роки. Тут є такий момент. Я почну трошки з іншого кінця, з почну з графічного дизайну, де в останні роки з'явилася жахлива фраза, як на мою думку: з'явилася вимога замовників, які шукають дизайнерів, яка звучить як надивленість. Угу. Пояснив і... прошу. Більше того, є багато дизайнерських шкіл, які кажуть, ми вчимо на дивленості. На це означає, що робити такий дизайн, який би перегукувався з іншими дизайнами, які є в середовищі, які подобаються замовнику. Угу. Але це вільна бульбашка. Ти сидиш в бульбашці і ти не можеш вийти поза неї, тому що це смак, який спонукає повторювання. Саме так, і це витоки. Тої проблеми, з якою ми зараз стикнулися вже на більш великому масштабі, дивлячись на штучний інтелект. Тобто ти хочеш сказати, що він повторює себе, що йому важко вийти за межі, через те, що команди, які йому говорять малювати, кажуть йому малювати лише так. Угу. Відбувся якийсь, я не знаю, коли цей злам, так, але. Коли людям перестала подобатись творчість, можливо, це відбулось від пересилля картинок в інтернеті, там не знаю, Pinterest, ArtStation, так, коли можна дивитися на дуже дуже крутих конкурентів і завжди порівнювати все з ними, і бачити дуже круті стилістики, і не розглядати щось, що є інакше з інакшими проявами творчості, можливо, з меншим таким крафтовим вишколом, та але, наприклад, з якимись іншими баченнями. З останні роки почав зникати той шарм шарм такої вільної творчості. Творчість угу. почала самокопіюватися. Так я б назад сказав, можливо, в цьому випадку, що йдеться про брак революційності. Якщо угу. ми подивимося на попередні епохи, там завжди знаходилось кілька жменька митців, які хотіли сказати: ми зараз перевернемо світ до горя Донригу. Ми зараз робимо таке, чого ніколи дотепер не було. Для мене в цьому плані визначально є фраза англійського живописця Віктора Вілінга, що художник це людина, яка йде в країну, в яку ніхто ніколи не ходив, і приносить картини, яких ніхто ніколи не бачив. Це і є справжнє покликання митця не самоповторюватись, не повторювати ті картинки, які ви побачили на Пінтересті, а створити те, що ніхто ніколи не бачив. Включно з штучним інтелектом. І нехай штучний інтелект після того копіює вашу картинку ще тисячу разів, але він не буде стояти перед джерелом. Нехай він скопіює тисячу разів, навіть як вам здається, технічно кращіше, але він ніколи не побуває в тій країні і не принесе тих картин, які ви принесли. Останні два місяці я збудував модель штучного інтелекту, яка відтворювала мій стиль. Е, тобто, в якійсь мірі мені можна. Зараз просто дати перестати малювати, а просто генерити. І, скоріш за все, ну, я думаю, Марко, наповнено, ти і моя дружина Зоряна, мабуть, двоє людей, які зможуть відрізнити штучний інтелект від, від мене, так? І mm -hmm. це, а ти так сам не зможеш це дослід, це, так? Eh, місцями, я напевно буду навіть сам губитись. Гей, hey, коли це встиг намалювати? Так? Mm -hmm. e, і це для мене чудовий приклад того майбутнього митця, тому що я зараз став перед вибором. Малювати далі? Угу. Чи ні? І буду відвертий, я продовжу малювати. Я продовжу малювати просто зараз мені потрібно. І зараз я завдяки цьому експерименту знайшов місце для пошуку такого пошуку, щоб, щоб знайти щось зовсім нове для себе. Тобто віддатися в якісь абсолютно можливо дитячі малюнки, тобто піти такими шляхами, в які, за інших умов, я би собі ніколи не дозволив іти. Можливо, mm -hmm. спробувати себе в скульптурі і фотографії для того, що і в колежі, щоб знайти це щось інше, а... mm -hmm. і цього ніколи не зможу зробити, як кажеш, штучний інтелект. Тобто, те, що ти зараз описуєш, ти штучний інтелект його перетворив на такого собі асистента в майстерні, ah. а кого учня Рубенса. І коли mm -hmm. Рубенс малює іскіз і каже, а ви підійдіть там намалюйте таке саме тільки 2 на 2 метри. Тобто я ніколи не любив малювати фони в коміксах, і зараз я тішуся, що це хтось зможе зробити замість мене і mm -hmm. так, що навіть особливо відрізняти, чи це був я, чи не був я. Ну бачиш, і це трошки мене приводить. Вибачу, я тебе перебиваю, так, так. але важливий момент, який я можу потім просто забути. Дуже часто починаючи, десь 80 з 80-х, 90 з 90-х років художники, які опинялися в центрі якогось уваги мистецького ринку, це були художники-продюсери, художники менеджери ті, які створювали свій бренд, створювали свою цілу фірму, які об'єднували велику кількість асистентів, які просто творили те, що художник можливо, навіть не міг малювати, але міг їм просто розказати. От, наприклад, Джеф Кунс дуже добрий приклад в цьому випадку. Він сам нічого не малює. В нього є вісім його болгарських скульпторів, яким він розказує приблизно, що вони мають зробити, і вони сидять і паяють там цих песиків надувних або ще, або там ліплять ті квіточки. Тобто його е, мистецтво це просто його фірма, це Креативна ідея фірма і продаж продаж Так. І тепер штучний інтелект, в принципі, може кожного з нас, дорогенькі слухачки, слухачі, кожного з нас, митців, може перетворити на такого Джефа Кунси. В якого є свої вісім болгарських скульпторів, яким ми розказуємо, а ти малюєш це, а ти малюєш то. Тобто не треба вже засновувати цілу велетенську фірму. Правильно тебе розумію? Абсолютно. І тим самим ти підводиш нас на до тої ще одної такої важливої складової в житті будь-якого художника. З одного боку, можна сказати, що це вдячність, а з іншого боку, можна сказати, що це гроші. Тому що Кунст, незважаючи на те, що він придумає, дає вказівки і домовляється з менеджерами. Він заробляє неймовірні гроші. Тобто, я пам'ятаю, коли оцю зустріч, е е е книжка, в якій були описи його бюджетів. І я думав, Боже, ну невже хтось готовий віддавати за це такі величезні гроші? Ну, ми mm -hmm. зараз говоримо про е мільйони доларів. Мільйони. Так? Так, так, так. Так. І в тій ситуації є ще один з тих складників такої, можна сказати, зараз майже дешевизни мистецтва. Це знову ж таки інтернет. Ми нервово про це говорили, коли. Не обов'язково йти на виставку художника, не обов'язково йти купувати альбом художника, так тому що можна зайти в інтернет і дізнатися про художника значно більше, ніж я сказала би будь-яка виставка чи будь-яка будь книжка. Грубо кажучи, ми втратили поняття плати за мистецтво. Напевно, це теж відбулося в останніх 20 років з цим таким пришвидшенням інтернету, і вже навіть це навіть не про піратство, тому що багато художників самі викладають свій інстаграм, свої прекрасні, довго вистраждавні малюнки, угу. і дуже часто я справді ловлю себе на думці: гей, я бачу цього художника в інстаграмі. Чи хочу я справді йти на його виставку? Угу. Ну, власне, і це дуже гарне питання, тому що, по-перше, це є питання про авторське право. Кому буде належати твір, навіть коли цей штучний інтелект тобі допоможе намалювати фони для коміксу? чи це повністю е, авторське право за тобою, угу. і інша важлива тут тема це є оригінал і копія, чи та копія, яку ми бачимо в телефоні гуртаючи інстаграм, наскільки вона відмінною від того, коли ми побачимо оригінал, тому що е, копію в інстаграмі ну, ти не можеш продати, так. але цей оригінал ти можеш продати. Але дуже часто для того, аби вийти на покупця, тобі треба виставити копії в інстаграмі для того, щоб знайти якісь контакти. Дуже часто власне, молоді художники можуть знайти якихось молодих колекціонерів чи молоді галереї за допомогою соціальних мереж, а не за допомогою тих традиційних зв'язків, коли багаті дядьки приходять в багаті галереї, випивають багато вино і купують дорогі картини. Це, ця парадигма все ще існує, але вона існує лише у світі Джефа Кунса і Деміона Герста. Тепер, Тепер з'явилися просто також, якби інші шляхи, і інші шляхи продажу, і інші шляхи знаходжування контактів. І в тому всьому, все-таки залишається не до кінця відповідженим питання аури оригіналу. Чи хочу я мати оригінал цієї роботи. І чим він кращий чи гірший від того, що не знаю, згенерить мені штучний інтелект лише на екрані мого телефону. Чи є ще потреба людині колекціонувати оригінальне мистецтво? І тут питання, власне, живопису і скульптури. Тут якби, скульптуру ти не можеш оцінити і побачити на екрані телефону. Тому мені дуже цікаво, те, що ти згадав про своє зацікавлення скульптурою. Бо скульптура, власне, показує набагато більше це відчуття оригіналу, аніж, скажімо, навіть та ж картина. Відповідей да, немає. Тут немає відповідей просто це, скажімо, ми зараз говоримо про виклики, так? Так, так. Uh -huh. і... Або нагоди. Можливо, це не на виклики, а це просто нагоди. Нагоди розвинутися покреативити ще десь інакше. Можливо, власне, от розуміння того, що живопис набагато краще виглядає на. Екрані телефону, аніж на стіні, можливо, це нагода для живописців знайти нові креативні способи намалювати так, щоб було набагато цікавіше мати мати це на стіні. Для мене особисто я з цим викликом борюся за допомогою форматів, тому що для мене великий формат він створює абсолютно зовсім інше враження, аніж маленький формат телефону чи mm -hmm. айпеду. Тому що великий формат ти сприймеш зовсім по іншому, і він буде на тебе впливати зовсім по іншому, але це не один, не не єдиний можливий вихід. Напевно, існують також інші рецепти, як боротися з цим викликом. І з одного боку, якщо глянути в минуле, то можна ну чітко сказати, що ну камон, хложники ніколи не були е, усі дуже багаті, та завжди було декілька вискочок, які заробляли купу грошей і всі інші, які довкола них тусили Ну, не знаю. Це, це стереотип Ярко. Е, так, але мені десь насправді подобається той час, в якому ми опинилися, знаєш. Можна сказати, що те, що про що ми зараз говоримо, воно таке майже як кінець мистецтва. Ну, можна сказати, ті слова, які ми зараз говоримо, вони досить страшні. Але мені дуже подобається цей виклик. Він дуже схожий на, на те, що відбувається в Україні, дуже схожий на війну. Тому що, mm -hmm. з одного боку, війна це, напевно, найжахливіше, що може статися з людиною. Це найжахливіший тип кризи. Але одночасно це є, це є капітальні можливості, якщо виживеш, так. Так. і. Напевно, саме і з мистецтвом капітальні виклики можемо не вижити, можемо не протягнути, можемо згубити в собі художника разів не завжди десь втратити його по цій складній дорозі, Але, але можна дійти до кінця. Так, я думаю, гарно те, що ти сказав про, про цей кінець мистецтва. Та я думаю, що ми знаходимося власне на якомусь переломному пункті, і дуже цікаво побачити. Тому що якби не було відчуття у цього переломного пункту, це значить, що ми би мали просто далі ходити в капцях наших дідів uh -huh. і малювати тими самими фарбами на тій самій палітрі, знати все приблизно про мистецтво. А наш час говорить, ні, ви нічого не знаєте. Мистецтво починається зараз спочатку. Абсолютно. Це, напевно, всі галузі людської діяльності з цим зустрічались. З цим зустрічалися фізики, які в якийсь момент зрозуміли, що їм потрібно переглянути повністю будову всесвіту. З цим зустрічалися е політики, які в певний момент розуміли, так, здається, устрій суспільства мусить бути інакшим. І я радий, що зараз ми маємо спостерігати, маємо можливість спостерігати величезну кризу художників. Ми маємо mm -hmm. можливість побачити. Ну, Сподіваюся, що це не буде занепад-занепад, але я переконаний, що ми побачимо прекрасне відродження. Однозначно, можливо, воно вже десь зараз і починається так само. Я знову ж таки хочу повести до цієї теми повторюваності і революційності, що власне повторюваність в мистецтві чи в дизайні, вона веде до, до занепаду. І лише якась революційність, несподіваність, вибуховість, креативність, вона дозволяє вийти з цієї бульбашки. Тому, навіть маючи якихось замовників, важливо їх слухати, але робити по-своєму. Якщо ви навіть маєте колекціонерів, яким кажуть, у вас супер класний живопис, я хочу у цей стиль я хочу колекціонувати до кінця вашого життя, малюйте лише так. Дорогенькі художники, пішлі цього колекціонера на три букви і малюйте так, як ви хочете, в новому стилі. І придумуйте новий стиль кожного року. Чому ні? А штучний інтелект вам вже допоможе генерити всі інші картинки. Це якось так: напевно, заклик про. Ну, напевно, це абсолютно тупо і абсурдно казати: от, креативні люди, будьте ще більш креативні. Угу. Але... Швидше шукайте. Угу. Напевно, і е, якщо ви вже втомилися від цих всіх наших, е, вислуховувати ці всі наші заклики і меседжі, то повірте, передусім вони адресовані нам з ярком. Це ми самі собі говоримо, просто говоримо настільки голосно, що випадково ви чуєте це так само. Е, е, вибачайте, ми кажемо, брате, тримайся, і ми раді поділитися цими словами не тільки одне з одним, але в принципі, з усіма вами. Так, і власне, напевно, закінчуючи цей наш такий надихальний ефір. Ми хочемо побажати вам лише всього всього найкращого, подякувати, що в якийсь момент ви почули, побачили наш подкаст і приєдналися, і, можливо, навіть послухали кілька наших ефірів. Повірте, нам це дуже важливо, що це не лише ми одне з одним балакаємо, а ми і продовжимо далі балакати, але що навіть комусь це було цікаво слухати. І також, можливо, у вас є свої якісь власні креативні проекти. Можливо, ви би хотіли залучити нас також у свої креативні проекти. Чому ні? Пишіть, контактуйте, а може, справді ми щось з вами зліпимо, цікаве, якийсь дальший подкаст. А може, ми так засумуємо за нашим атраментом, що через місяць-два ми знову до нього повернемося, хто знає? Майбутнє це таке невідоме. Тому. Насолоджуємося ним, а не перечікуємо, коли воно минеться. Дякую. Оце ти гарно сказав. Дякуємо дуже. І поки що папа, -па, і до якоїсь нової несподіваної майбутньої зустрічі. Папа. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, А також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.